Сьогодні ми подивилися наших всіх гравців, тому дали там кожному зіграти по тайму, хтось трошки менше, тому що треба равномірно розподіляти навантаження. Ми задоволені грою, хлопці стараються, викладаються, це саме головне, тому що зараз, коли вони отримують велике навантаження перед іграми, ми їх не підводимо до матчу конкретно, то хлопці виходять, грають, і це саме головне.
Як ви оцінюєте в цілому рівень готовності команди до сезону? Який акцент робиться на підготовку команди? Тобто на старт чемпіонату чи планомірно, щоб це було без якихось таких е, стрибків?
Планомірно підготовлюємо до кожної гри, тому що для нас все важливо, і перша гра, і остання, тому хочеться так пройти цей чемпіонат і матчі, які нам будуть дані в Єврокубках, це рівно і з, наш, і з нашою перемогою. Тому хлопці, ще раз повторюсь, працюють, викладаються, і зараз у нас є завтра вихідний, і ми повинні завтра проаналізувати все, що нам вдалося за ці три гри, що не вдалося, і потім з новими силами приступити до роботи.
Вже в наступних трьох спарингах можна сказати, що тренерський штаб буде робити акцент більше на награвання основного складу і вже не буде такого рівноцінного розподілу ігрового часу.
Ну, це, по-перше, збори, тут ніхто нічого не застрахований, тому, звісно, будемо вибирати той костяк, який буде йти по всьому шляху нашому, будемо дивитися. Саме головне, щоб всі були здорові, щоб у нас голова боліла, кого брати, кого ставити і як грати.
Жан По, сьогодні результат два два. Твої враження та емоції після матчу?
Yeah, I think that uh, the team, the team uh, is getting stronger and stronger.
Наша команда з кожним днем стає все сильнішою.
Our team.
Ми бачимо, що набираємо оптимальну форму.
Now we see that our level is going up.
Так, сьогодні не виграли, але ми продовжимо працювати на тренуваннях, щоб підготуватись до сезону як треба.
You know, yes, we did two two, but this, this is a preseason. We have to work a lot, and we work a lot in training.
Ти сьогодні забив два м'ячі, пригадуєш їх і як давно забивав дубль в одному матчі?
I don't remember last time I scored two goals, but uh, uh, it was very good for me emotionally to score this, these two goals because it helped the team, you know.
Навіть не пригадую, коли востаннє робив дубль. Це дуже хороший показник для мене. Але головне, що я допоміг команді.
And we did draw because of these two goals, so I'm very happy to help the team.
Артур Микитишин заробив одинадцятиметровий удар, але Юрій Миколайович сказав бити тобі. Чому саме тобі?
The pre-game meeting, it was saying that uh, Mykytyshyn will shoot first and I'm second.
Перед матчем тренер сказав, що у випадку, якщо буде пенальті, буду пробивати я.
But the foul was on Mykytyshyn, so the coach said that I should shoot.
Дякувати Богу, я забив з позначки.
Як ти оцінюєш збори в цілому і які навантаження команда зараз відчуває?
This uh, preseason is very good preseason. As I said, we work a lot.
Як я вже сказав, команда дуже багато працює.
We run a lot.
Це дворазовий режим тренувань.
We work two times per day. And the coaches help us, you know, to grow up physically, mentally.
Дякуємо тренерському штабу, який робить усе задля того, аби ми добре підготувались.
And uh, we have also uh, in the, in the gym, they help us too much.
Відчуваємо, що з кожним днем стаємо все сильнішими. Також дякую нашим тренерам з фізпідготовки, які за цим слідкують.
So uh, it's good. Physically, we feel good. And we see that the Team is growing up, so it's very good.
Це добрий спаринг для нас, добрі суперники, Янг Бойз, САБАХ. Так що, я думаю, це гарна, ну, гарний результат для команди і фізична підготовка теж немаловажна.
Те, що ти отримуєш вже стабільно по тайму ігрового часу, вона дає тобі впевненості, і з кожною грою ти відчуваєш, що додаєш.
Ну, впевненість приходить з іграми тільки. Тренування – це одне, а ігри – це друге. У нас е, добра конкуренція серед голкіперів. Так що ми, у нас здорова конкуренція, так що ми друг друга підтримуємо і прогресуємо вместе.
Пригадай епізод з пропущеним голом. Чи були шанси в тебе дотягнутися до того м'яча?
Ну, шанси є завжди. Треба працювати, щоб дотягувати такі м'ячі. Ну, все, наступні грі на, треба на ноль зараз.
Як в цілому оцінюєш збори і яке навантаження в цілому команда отримує? Всі кажуть, що ці збори ще більш інтенсивніші, ніж були попередні при Юрію Миколайовичу.
Ну, збори добре проходять. Е, ну, як, як сказати, фізична нагрузка така, як сам, може, чуть, чуть для вратарів е, ну, тяжелее, ну, а так все як завжди, в своєму темпі поступово проходить.